Моя перша поїздка у Лейк Тахо.
Давно
Давно живу в Каліфорнії, часто була тут проїздом.
проте
Та ніколи не було можливості залишитись на відпочинок.
І ось
Цей час настав сімейна відпустка в Лейк Тахо. У своєму влозі я показую життя та поїздки.
у
Ну і ще багато чого цікавого.
ки щоб
Щоб ми були з тобою на зв'язку, не забудь підписатись. Як тільки потрапили в сосновий ліс, мені нагадало Україну.
як і на
Серце відразу відчуло ностальгію. Але найбільше, що здивувало, це відчуття свіжого повітря і кристалічно чистої води в озері.
але і
Вперше зустрічаю такі чисті озера, а в придачу ще й красиві гори зі снігом.
а
Розповідайте, чи є такі локації в Україні?
от
Все, що було разом: сосновий ліс, кристалічно чисте озеро та гори зі снігом. Цікаво, ті, хто проживають в Сакраменто, як часто ви сюди приїжджаєте? Я приїжджала сюди кожні вихідні, і навіщо чи всі all-inclusive?
я
Кажуть, що на вихідних тут дуже багато людей. Але нам, певно, пощастило, на цьому озері ми були майже одні.
але ні.
Після такого відпочинку та побаченого можна спокійною душею їхати додому. А хто ще, як і я, недавно відкрив для себе таке класне село Лейк Тахо?
А хто?
Розповідайте.